Отже, наш гість в студії доктор гуманітарних наук у галузі мовознавства, ад'юнкт у відділі мовознавства інституту словістики польської академії наук, пан Павел Левчук. Пане Павле, вітаю вас. Добрий день, вітаю. Вітам щиро вітаю у студію, пане Павле. Почнімо з того, що Польща посідає перше місце у світі за кількістю українських студентів. За нашими даними, це 46 тисяч українців, які зараз навчаються у польських вишах. звісно, більшість з них приїхала останніми роками. Скажіть, будь ласка, як це вплинуло на систему освіти в Польщі? Різке зростання студентів зафіксували в 2014-2015 роках, і відтоді справді спостерігалося постійне зростання. Українці почали з'являтися в університетах. Пам'ятаю, що здається, 2015-го було приблизно 200 українців в Ягелонському університеті. Якби мене запитали зараз, думаю, ця цифра зросла у 5-6 разів. Тобто тоді відбулася справжня революція. Так, саме тоді, після майдану, тоді сталося стрімке зростання у всіх університетах. Спершу проблемою було мовне питання. але згодом його якось замили під килим. університетам дозволили самостійно проводити набір, зокрема й перевірку мовного рівня. Тож, ще і це сприяло зростанню кількості студентів у польських вишах цікаве, а цікаво. а якщо говорити про більш практичні питання, Відомо, і добре що українські студенти добре навчаються і взагалі Важко відрізнити, де польські студенти, а де українські, але нам неодноразово повідомляли, що українським студентам, наприклад, наприклад дуже важко, або взагалі неможливо отримати стипендію. Чи це правда? І так чи Якщо так, то чому? То для чого? дуже часто необхідною умовою для отримання стипендії є насамперед наявність дозволу на постійне проживання або громадянство. І тоді студент фактично стає рівним польському студентові, який не має жодних обмежень. існують стипендії, зокрема наукові, стипендія міністра, для яких цей критерій є обов'язковим. Отже, це одна з проблем також складно отримати соціальну стипендію, оскільки потрібно довести, що людина справді її потребує. Крім того, якщо навчання є платним. Тобто студент сам оплачує навчання, тоді йдеться виключно про наукову стипендію. хіба що ця ситуація, коли ви випускник середньої школи приїздить навчатися за конкретною стипендією, і в її межах отримує підтримку протягом року або всього періоду навчання, чи то бакалаврського, магістерського, чи навіть аспірантського, чи а може. Ситуація а чи є дані, куди більше йдуть українці у приватні виші чи у державні їх також багато? Є з дуже студентів справді багато в державних університетах. Як у провідних, так і в тих, що нижче в рейтингах. Натомість приватні університети фактично не створюють жодних проблем, тому вступити туди легше. Не скажу точно, Я, який відсотковий не, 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 розподіл, що, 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 але дуже часто та, бачимо та, в топових мами, університетах а, що, студентів з України і це вже перестало бути чимось України, незвичним. Бути, навпаки, чим це стало нормою. То до того ж, нещодавнє звернення ректора Ягелонського університету, ректора університету Ягелонського до українців. українців підкреслює українців був, ми, ми поляки і українці. Разом навчаємося, разом проводимо наукові дослідження в межах одного вишу. і це була не якась невелика групка. А як я здогадуюся, дуже численна спільнота, на яку звернув увагу Ректор Єдинак. Це дуже приємно. Тоді запитаю ось про що від 1 червня цього року в Польщі набули чинності оновлені правила, що регулюють перебування, навчання та працевлаштування іноземців, і звичайно, це впливає на долю українців у Польщі, за словами польських посадовців. Мета цього що? створити прозору контрольовану та законну систему міграції. А що насправді за цим стоїть? Скажіть, будь ласка на мою думку, так звана візова афера, яка мала місце, і тепер з'явилася необхідність підтвердження знання польської мови Тобто, фактично, так з одного боку, це певне ускладнення хоча з іншого я отримував сигнали від колег науковців з різних університетів, що траплялися ситуації, коли іноземці навчалися польською але не володіли мовою на достатньому рівні. отже, ймовірно, щоб не дискримінувати певні університети, ухвалили рішення, що має бути державний іспит, результати якого однозначні. якщо хтось під час іспиту помітив якісь порушення, можна подати скаргу, отримати відповідний лист чи виправлення, або ж просто скласти. Це повторно таким чином це єдиний варіант прозорого іспиту, який буде однозначним і поставить всіх студентів у рівні умови в Польщі Відповідно до закону, ухваленого сенатом, у кожному польському університеті існує ліміт іноземних студентів, і він становить. 50% від загальної кількості студентів. Чим пояснюють такі обмеження? Проблема полягає в тому, що ті 50% дуже часто з'являлися у виступах ректорів чи кандидатів на ректорів вищих навчальних закладів. Передвиборчі обіцянки. І так і ні. Кандидати і часом також кандидатки пояснювали це так. мовляв, 50% – це ті, хто платить за своє навчання і тоді ми можемо забезпечити науковий розвиток університету. Тож ця цифра звучала досить часто із заяв ректорів, чи кандидатів на ректорів. Водночас є університети, переважно приватні, де кількість іноземних студентів і я говорю не лише про українців, а загалом про всіх іноземців. сягає понад 90%. звідси виникають підозри, що навчальний процес там може відбуватися інакше, ніж про це говорять ректори. Йдеться про мову викладання. Про форму складання заліків тощо тому й ухвалили рішення, що обмеження в 50% має бути. Але Думаю, що це також практика серйозних світових університетів, які завдяки цьому зберігають фінансову стабільність і можливість розвитку науки. і так далі, тобто з того, що я чую, це може стати викликом загрозою для деяких приватних вишів. Так, це може стати загрозою для деяких приватних університетів що ж до державних університетів, то найімовірніше це не матиме. Великого Мам впливу, адже там є польські, є, польські так, студенти. Так, а так. ви вважаєте це правильним рішенням? Я У мене змішані так. почуття щодо цього, бо з одного боку, як я вже казав, це світова практика. Але з іншого це створює певні конкурентні ризики. Деяким університетам, наприклад, доведеться повністю закрити можливість набору іноземців, оскільки їхня кількість перевищує 50%. Чи ви володієте даними? Скільки поляків навчається за кордоном, і чи хтось із них здобуває освіту в Україні в Україні Поляки справді обирали медичні факультети, Але важко оцінити, яка саме кількість поляків. Навчається в закордонних університетах. Всі ми добре знаємо, що дуже багато осіб здобувають освіту за межами Польщі. Маємо також іноземців зі Сполучених Штатів Америки з Норвегії, які навчаються, наприклад, на медицині в Польщі, зокрема в Кракові. Англійською мовою, отже, ця міжнародна обмінність насправді дуже добре інтегрована вже не лише з європейським союзом, а й з усім світом. Що також показує наскільки польська система і поляки загалом інтегровані з Європою, та світом у сфері освіти і науки, Дякую. А тепер поговоримо про цю революцію, у якій ви також відіграєте велику роль Про зміни, позитивні зміни в польських школах. Адже ви, серед іншого є автором програми, яка буде впровадження, якщо школи вирішать замінити російську мову на українську як іноземну. Але як це буде впроваджуватися? Ми знаємо, що спочатку все виглядає чудово, потім з'являються листи від міністра освіти, які вказують, що це не зовсім так. Скажіть коротко і чітко чи є така можливість як це має відбуватися, і що далі? і далі. Справді, дуже часто українське міністерство наполягало на тому, щоб українська мова, як друга іноземна, з'явилася в польських школах, адже в Україні польську як іноземну вивчає понад 97 тисяч учнів. Це дані на 2024-2025 роки. Це кількість порівняна з французькою. Французьку вивчають приблизно 102 тисячі або трошки більше. Тобто ми дуже близько до французької. наше міністерство завжди наголошувало, що має бути створена програма навчання. Звідси і виникали фейки: що я написав основу навчання. Насправді я ніколи її не писав, бо основа навчання одна для всіх новітніх іноземних мов. Натомість адаптація цієї основи до конкретної мови та конкретних умов це вже авторська інтерпретація. І коли українське міністерство не представило такої програми, яка мала б відповідати європейським стандартам, викладеним у есок європейській системі опису мовної освіти, а також в додатку до ЕСОК, що залишився лише англійською мовою. Я сказав, тоді я напишу таку програму я напише Рішення я ухвалив на початку березня, а вже наприкінці липня програма для початкової школи була готова. У серпні вже була програма для ліцеїв, тож методична проблема вирішена. На практиці, ж батьки вирішують, яку іноземну мову обирати. Першу та другу з першою може бути складно, адже зазвичай це англійська, але друга цілком відкрита для вибору. Звісно, школа має свою власну пропозицію, тобто вчителів певної мови, але саме від батьків залежить, якою буде друга іноземна мова тому я закликаю батьків висловлювати бажання щодо вивчення української мови як другої іноземної, тобто подавати до дирекції школи заяву з проханням, щоб в такому то шкільному році другою іноземною мовою для моєї дитини була українська і підпис. Якщо буде відповідна кількість таких заяв, тобто щонайменше сім, директор школи зобов'язаний ухвалити рішення щодо відкриття цього предмета. Якщо так, тоді шукають спеціаліста вчителя української мови. І тут насправді кожен громадянин України, який закінчив університет в Україні українською мовою, та має педагогічну підготовку що дуже важливо, та нострифікований диплом через національне агентство академічних обмінів може працювати Це Чотири мінімальні вимоги, але скажу, що це цілком реально. Я написав і розмістив у себе на Фейсбук заклик, щоб такі педагоги зголошувалися до мене. І наразі в мене є база понад сотні вчителів з усієї Польщі, які готові розпочати таку роботу вже зараз. Часом виникає опір з боку директорів. Це зрозуміло, коли з'являється інновація, то вона може викликати труднощі. Павло. Якби це була лише інновація, ми знаємо, що справа зараз не тільки в цьому, але не можна здаватися і цим хвилям хейту, які поволі нас втомлюють, про що ми розмовляємо лише опосередковано, теж не варто піддаватися. Адже якщо ми спокійно будемо дбати про свою позицію, про свої цінності до цього звикнуті тут у Польщі Бо для них це справді нове явище. І це теж треба правильно пояснювати. Вивчення української мови не спрямоване проти когось. Насправді це робиться для того, щоб врятувати ідентичність дітей, які є українцями. І коли спілкуєшся зі світлими людьми, вони прекрасно це розуміють. досить посилатися на конституцію. досить посилатися на ситуацію, що понад 10 мільйонів поляків вже роками, навіть десятиліттями, живуть за кордоном і переживають те саме. Тому тут можна порозумітися. я також хотів зазначити, що польська мова як іноземна, доступна в багатьох регіонах Німеччини. Там теж можна вивчати польську, у Великій Британії можна складати державний випусковий іспит з польської як іноземної мови. отже, це нормальні ситуації. У нас точно будуть цікавитися, чи є таке в Україні в Україні. Наразі такої можливості здається, немає. Проте я не раз закликав допустити це. Будемо вести перемовини з міністерством. Це не означає, що тема закрита. На мою думку, потрібно йти саме таким шляхом, як тільки побачать, що що це можливо у Польщі? Тут теж не буде проблем. так, але польська мова наявна у великій кількості закладів по всій Україні. Це одна з найпопулярніших іноземних мов. Про це також Тій, треба он, говорити, треба бо мати. Мати. ті, хто нас критикує, часто про це забувають. Є ще одна річ у нас є діти, яких батьки вивезли від російської агресії, які приходять до школи, де їм пропонують. Обери російську, склади іспит восьмого класу або державний випускний іспит. буде легше впорайся». Я знаю, що іноді або найчастіше це робиться з турботи про дитину, але чи Справді добре для дитини, тікати від російських ракет і потім складати іспит цією мовою. це просто пропозиція. крім того, є діти, яким важко вчити одразу три іноземні мови: польську як іноземну, англійську і, наприклад, німецьку це дуже складно для дитини, яка пережила воєнну травму, яка ще намагається адаптуватися, бо коли батьки свідомо приймають рішення переїхати до іншої країни, дитина не враховується. її думка не має значення. дитина їде разом з батьками і має свої проблеми, бунти, і в такій ситуації можна обрати. Мову, яку дитина добре знає, я зустрічав 2022 року дітей, які не вміли читати чи писати українською мовою після трьох років пандемії. Це не вина системи. Це обставини спочатку три роки пандемії, потім воєнний період, знову дистанційне навчання. і є проблеми навіть із першою рідною мовою. так легко втратити зв'язок з мовою в такій ситуації. Її легко викоренитись в такій ситуації. Потрібно про це говорити і дати шанс дітям вивчати свою мову. ясне зрозуміло. Пане Павле, у Польщі 46 тисяч українських студентів. Чи зацікавлена Польща, щоб вони тут залишалися? Я Думаю, що так, бо розвиток економіки базується на людях, які працюють, сплачують податки купують товари, користуються комунікацією і передусім працюють. для мене очевидно, що польща зацікавлена, бо саме на цьому ґрунтується економічний розвиток. А чи би А чи змогли би ви сьогодні переконати українських студентів, чим їх можна заохотити повертатися до України? питання це складне питання, але відбудова також потрібна. Україні точно будуть потрібні лідери, які знають, як це робити з досвідом навчання в закордонних університетах. часто українські студенти користуються програмою Erasmus чи erasmus практики і їдуть далі ніж Польща, щоб оцінити ситуацію в інших університетах. Вони мобільні, вміють приймати рішення та доводити свої дії до результату. такі люди потрібні всюди. і вони будуть потрібні під час відбудови держави міжнародні гранти, які вони зможуть реалізувати, безумовно сприятимуть розвитку їхньої кар'єри. Карієри то дуже важливо, щоб студенти це почули та зрозуміли, навіщо вони тут навчаються і що можуть робити далі? завжди так, молоді люди не завжди знають, що важливо в житті. А тепер запитаю може чи може запровадження української як другої іноземної мови стати вірусним? Чи можуть інші країни наслідувати те, що ви намагаєтесь зробити тут. Тим, зробити, те, це що Польща пробує так, впроваджувати як систему, як є у вас інформація про те, десь чи, те чи, чи десь іще ще цим цікавляться у деяких регіонах Німеччини, наприклад, у Гессені. Минулого року вже впроваджено українську. Зараз здається, буде в Нижній Саксонії, якщо я не помиляюся. також ввести українську в деяких закладах намагається Франція, Парижі Версалі. Після публікації програм мені писали вчителі з Італії. Які теж зацікавлені адаптацією Я спілкувався як із посольством України в Римі, так і з вчителями. Важливо гадаю почати з того, щоб українці Україні, там стали національною меншиною, бо це також створює можливість захисту, а їх там дуже багато, і вони там присутні вже давно. так але Джорджія Мілоні зараз наша союзниця. Думаю, сприятлива атмосфера. Потрібно цим скористатися під час презентації у Варшаві. Його високоповажність. Посол України Василь Боднар зазначив, що його посольство проінформувало українські посольства в інших країнах про рішення польського уряду. Пропонуючи, щоб його застосували скрізь там, де вони представляють інтереси України, тобто також інтереси української мови. чудово. То дякую і пану послу, нашому шановному пану Василю Боднарові, і так само вам, пане Павле, за те, що ви прийшли до нас у студії, і так українським акцентом хотіла закінчити і сказати хай щастить. Дякую, хай щастить.